Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я поділюся своїм улюбленим рецептом, як приготувати смачну домашню піцу в духовці. Насправді тут рецепт тіста, бо начинку можна брати будь-яку за смаком і наявністю продуктів. Сьогодні у мене піца з ковбасою і кукурудзою, але дуже смачно з морепродуктами, а також просто з різними видами сиру. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. В глибоку миску наливаємо теплу воду, додаємо сухі дріжджі, сіль та дрібку цукру. Також додаємо яйце і добре все перемішуємо. А далі починаємо поступово додавати просіяне борошно і перемішувати спочатку ложкою або вінчиком, а далі руками. В процесі замішування додаємо олію і замішуємо дуже м'яке і ніжне тісто. У мене дріжджі були хороші, тому я навіть замішуючи тісто відчуваю, як воно підростає у мене в руках. Дуже важливо не додавати одразу багато борошна, а просіювати поступово невеликими частинами, вмішуючи кожну нову порцію. Отриманої кількості тіста вистачить на дві піци діаметром тридцять два сантиметри. Тепер розділяємо тісто на дві частини. Першу розкатуємо до потрібного розміру, але розкатувати потрібно тонко, товщина повинна бути приблизно пів сантиметра. Так піца швидко пропечеться, буде тонкою і ніжною. Викладаємо тісто на деко і змащуємо будь-яким соусом. Соус можна приготувати самостійно, можна купити готовий для піци, а також можна змішати кетчуп з майонезом. А далі викладаємо начинку, яка вам подобається. У мене два види ковбаси, цибуля, консервована кукурудза та, звісно, сир. Найкраще використовувати моцареллу, тоді сир гарно розплавиться і зробить піцу по-справжньому смачною і ніжною. Духовка для випікання піци повинна бути завчасно розігріта до максимальної температури. Добре, якщо це триста градусів і більше. Відправляємо деко з піцею в духовку і запікаємо хвилин десять-п'ятнадцять, залежно від температури. Чим вища температура, тим піца швидше приготується і вийде смачнішою. Але важливо не перетримати, щоб тісто залишилося м'яким. Ось такою в мене вийшла домашня піца. Вона дуже смачна, ніжна і ароматна. Спробувавши таку піцу, ви більше не захочете її замовляти в піцерії. Смачного!